Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні запитання, воно йде з Фейсбуку, і це: як ставиться церква до евтаназії? В дужках є певне пояснення, повторна експертиза по покійнику по визначенні причини його смерти. Чи потрібен священник при повторнім захороненні? Бачите, це все ж таки ми знаємо, що як людина народжується, так, і обов'язково після народження, так, ми йдемо на восьмий день давати ім'я дитині, і потім ми охрещуємо дитину, так, представляємо перед Господом. Так само, коли приходить смерть, зветься священник і є похорон, правда? Тобто, чи при народженні, коли приходимо в цей світ, чи про відходу з цього світу, ми звемо священника і сповняємо цей обряд. І, власне, тепер, якщо ми, влада, судова влада, яка має право, або держава дає дозвіл, так, на евтаназію, тобто причина смерти, якою смертю, або просто перехоронення і тому подібне, то обов'язково береться дозвіл від місцевого єпископа або священника, пароха того міста, того села. І, власне, це є від держави, тому що це є згідно чинного законодавства, яке координує це все, від священника тільки по духовній лінії, правда? І тоді йде причина роблення евтаназії, і після чого священник має запечатати гріб. Тобто, якщо був похорон відправлений, так, а потім робиться евтаназія, тобто після того має бути тільки запечатання гробу, тобто панахида з запечатанням гробу. Так само і перезахоронення. Якщо людина була похована на цвинтарі, чи біля храму, чи десь в братській могилі, неважно, і потім віднайшли, або знайшлася родина, чи тому подібне, і вони хочуть ці останки перевести в інше місце, або тому подібне. Знову ж таки береться, робиться скриття, перезахоронення, і проситься священик, але не робиться повністю обряд похорону, робиться тільки запечатання гробу. Це є дуже просто і, власне, визначається як і церковним правилом, так визначається і державним законом. Тобто при повторному захороненні священник потрібен для того, щоб запечатати гріб. Тобто тіло передається землі, згідно Святого Письма, да, де має стати порохом. І тому місце, де люди є захоронені, називається святе місце. На ньому є постійно тиша, і це місце потребує спокою. Любе розкоплення могили, осквернення могили прирівнюється до святотатства. Тобто це є вандалізм і святотатство. Якщо це могила святого, якщо це могила людей в слові святого, не обов'язково це святого церкви, але людини, християнина, який гарне життя прожив в дусі, йдеться не так про тіло, як про душу, так? І відданий землі, і його осквернили могилу, це неможливо, це йде до святотатства і до осквернення, вандалізму, осквернення, як... Тобто є відповідальність перед Богом і перед народом, перед державою. Але якщо йде просто про захоронення, має бути запрошений священик, має давати дозвіл і має бути присутній там при розкопці, при захороненні. Вже коли робиться кримінальна справа, це відноситься до кримінального кодексу, і знову ж таки вони роблять свої справи, але в кінці, коли тіло повертається, чи то кістки повертаються до землі, має бути запечатання гробу. Слава Ісусу Христу!
Бо воцарився Господь Бог наш Вседержитель, радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому. Бо настав шлюб Агнця, і дружина його приготувалася, і дано їй одягнутися у вісон світлий і чистий. От житло Бога з людьми, і Він житиме з ними. Вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними. І обітре кожну сльозу з очей їхніх, і не буде вже смерти, ні скорботи, ні плачу, ні болю, бо перече проминуло.